Всіх вітаю. Збираюсь їхати на ринок Харків. Вон зібрав кабачків, огірочків. Огірочки супер. Красиві, добрі, не гіркі. Сорт Мадрилен, це гібрид. Взагалі-то він для теплиці, ну, в мене росте нормально. Рівно двадцять кіло. От. Та надіюсь, що заберуть зразу знайомі. Взагалі, кому потрібно в Харкові огірки, звертайтеся. У мене ще багато буде, ще два ряди підростають. Так що welcome. Потім ще перець буде. Надіюсь, все буде в порядку. Все полито, все росте. Вон там помідори і огірки. Все, всім пока, удачі.